Аскеза в стосунках. Люди думають так, що коли ми йдемо в стосунки, то це мають бути, ну, особливо, якщо зайти там в Інстаграм, де все фотографії, там цукерки, конфети, метелики, все прям фантастика. Зовсім не так. <laughs> От, любий вид стосунків – це аскеза, причому достатньо важка, причому дуже велика і дуже серйозна. От, і якщо ви хочете побудувати довготривалі стосунки, то туди потрібно вкладатися щодня. А це дуже велика аскеза, аскеза, аскеза і ще раз аскеза. Ну, от, ви не можете, кажу, піти в стосунки і так на раз-два отримати все, що ви хочете. Ні. От. В стосунках там завжди є баланс, який потрібно підтримувати. І потрібно, знаєте, півграма постійно, цей грам постійно зважувати, тому що терези. І вони хитаються або в одну сторону, або в іншу. Якщо терези пішли в одну сторону і там застрягли, то один партнер задоволений в стосунках, інший повністю незадоволений. Такі стосунки дуже швидко розруйнуються і нічого доброго там не буде. Тобто ці стосунки, вони дуже швидко закінчаться. Ну, питання просто в часі, коли це буде та як це буде. Так, далі. Ілюзія. Ну, от, також важливий фактор, так. Коли ми йдемо в стосунки, то люди можуть дуже часто собі будувати якусь ілюзію. Ну, для прикладу, як це може виглядати. Є жінка, вона зустріла якогось чоловіка, він їй каже: ти знаєш, я був колись там, ух, такий прям класний, да? А колись я стану, ого, який класний. От. А сьогодні в мене грошей нема, тому я буду спати з тобою в одному ліжку, жити в твоїй квартирі і їсти твій хліб. Нічого доброго з цього не вийде, абсолютно. Ну, от поясню чому, тому що якщо сьогодні ви живете в таких умовах, то це повна ілюзія. Якщо сьогодні чоловік він може заробити на кусок хліба з маслом, окей. Якщо він на завтра може купити там продуктів на цілий холодильник, там забити підвал якимось ну, резервом, так, і резервами якихось продуктів, то це зовсім інакша історія. Ну, от, якщо ж він цього зробити не може, то він не може тоді побудувати сім'ю, йому важко це буде. Ну, я розумію, що зараз популярна така тема, те, що жінка може заробляти грошей більше і так далі. Це неправильний підхід. Хто має заробляти гроші в сім'ї? В сім'ї гроші – це ресурс, це сонце. От. Ресурси в сім'ю здобуває чоловік. Якщо жінка починає здобувати ресурси в сім'ю, то це буде проблема. Ну, тому що рано чи пізно вона згадає про те, що вона жінка, вона хоче бути жінкою, вона є жінка, і вона буде шукати собі чоловіка. Ну, а то і форма життя в чоловічому тілі, <laughs> я би так назвав, з якою вона проживає в спільній жилій, ну, площі, так, житловій площі, і спить на одному ліжку 2 на 2 там, да? От, то рано чи пізно такі стосунки, вони просто зруйнуються. Також чоловік, він відчує цю свою силу, тому що, ну, я чоловік, я хочу щось вирішувати, я хочу приймати якісь питання. Хочеш приймати рішення, хочеш вирішувати питання, йди на роботу, от, будуй бізнес, заробляй гроші. Так, і в цьому випадку ти зможеш тоді бути чоловіком та зможеш в цьому випадку якраз, як сказати, ти маєш полігон, де ти можеш себе проявити, заявити про себе, показати себе. Тоді так, в цьому випадку в тебе все спрацює. От за інакших умов воно просто не спрацює.